Всім привіт! Це Counter-Strike два і в нас нове оновлення, нові чотири карти, брілки, наклейки і багато різних секретів, які я вам розкажу в цьому відео. Давайте дивимося його до кінця, і я це все вам розкажу. Як бачимо, перегортаються різні карти, нові брілки отакі, таких ще в нас не було. Я думав спочатку, що це якісь гранати, але це такі брілки у нас. Ну і отакі різні брілки, ми їх ще подивимося, і я вам ще розкажу, які варто брати брілки із цих і наклейки, якщо вам попадуться в цьому оновленні. Давайте зайдемо в арсенал. У нас він обновився, я вам казав, що він оновиться третього десь числа приблизно. А, або може навіть запізниться, але він швидше, це так ще не було у нас. <laughs> Розробники все запізнюються, а тут вони не запізнилися і навіть швидше на один день випустили. Давайте нові брілки вам покажу, які є. Отако швиденько вам їх покажу і скажу, які би варто було собі лишати, якщо у вас будуть вони попадуться, якщо ви купили арсенал і маєте зірочки зараз. Ось такий вампірчик. Тут поки що мені ще нема такого чогось цікавого. Ну, хто щось таке любить, можливо, це зайде. Мавпочка така. Ну, ці поки що мене не вразили. От, оце. Оце, думаю, буде цікаво людям. Ну, це японцям, китайцям, може, зайде, таке їм цікаво, це їхня культура, щось таке. Таке собі, я би не сказав, щось цікаве. Не знаю, ну... Оце подобається мені. Це цікавий варіант. І навіть є зброя, на яку можна отаке наклеїти. Напишіть в коментарях, чи ви пізнали цю зброю, на яку можна наклеїти такий брілочок. Ну, такий середній. Може, комусь сподобається. Любить щось таке. Так собі мені.
Ну, не знаю, не знаю, це. Ну, цей щось цікавий мені, от такий мені подобається. Я думаю, що він теж людям зайде і він буде популярний. Цікавий варіантик. Ну, цей цікавий варіант, теж, теж такий з блискутками. Ну, цей дуже простенький, я не знаю, чому він сюди попав. Ну, і цей до золотої якоїсь зброї теж піде. Непогано, він такий цікавий. Як бачимо, бачите, де тут полум'я, отут, зверніть увагу, отак іде воно. Цікаво. Ну, і цей, як в нас коктейль Молотова, такий, щось там бовтається, якесь вино чи що. <laughs> Дуже цікаво зроблено. Мені це сподобалося. Давайте дивимося, що ще. Які в нас ще нові брілки є. Такі простенькі, з простеньких, що у нас? Ну, цей непоганий з простеньких такий. Олівець такий. Оцей з простеньких, я думаю, що буде, зайде людям, він цікаво виглядає. Такий логотип Counter-Strike. Ну, цей не знаю, якийсь такий король, типу, не знаю. Може комусь сподобається. Це таке собі, не знаю. Мені таке не подобається, наприклад. Якась типу сумка. От хто любить спорт, думаю, це сподобається такий баскетбольний м'ячик. Це <laughs> не розумію, кому має сподобатися. Напишіть. Ну, це мургає непогано. Ніби серфінг. Але це не для Counter-Strike, я не знаю, ну, може комусь зайде. Це не подобається. Не знаю. Це далі. Не знаю, бургери хто любить. <laughs> Таке зайде. Таке простеньке. Не знаю, з блискітками. Не дуже подобається. Ну, хто любив цей мультик, то, думаю, зайде. Оце цікаво, я думаю, що він варто, бачите, навіть квіточку має. Перевернутий такий кактус.
Ну, цей такий собі середній. Ну, я би його на цю якість не ставив. Оце класний. Оце зайде людям, точно буде дорогий. Мені подобається. І на білу зброю багато підійде, хто любить білу зброю, там це теж дуже гарно підійде. Ну, цей цікавий, він простенький такий, але він цікавий. Він вартує тут стояти. Ну, цей такий трошки дивний, але він гарний. Ну, тут якраз от, зверніть увагу, тут так цікаво такий ніби. Хтось щось любить таке космічне, ен ел о і туди-сюди, ну, думаю, сподобається. Ну і цей цікавий. Є зброя навіть, підскажіть, яка, що можна наклеїти. Е, такий брелок поставити. Причепити, я кажу, наклеїти. Давайте дивимося, які наклейки, бо я вже хочу <clears throat> наклеєчки показати вам. Є отакі наклеєчки у нас. Ну, це паперові, звичайні в нас. От. А є вже отакі голографічні. Оце цікава наклеєчка, голографічна. Ну, це, у кого є такий брелок, може теж буде цікава така наклеєчка. Ну і отака наклеєчка. Отак вона переморгується. От, мені оця металева саме краще сподобалась із цих наклейок. Я думаю, що вона буде найпопулярнішою. Не знаю, чомусь так мені здається. Ну, отака є ще металева. Ну і, і отака. В кого якийсь є отакий персонаж в ігрі, то йому, думаю, може теж зайде. Тож напишіть, хто, як цей персонаж називається, бо я не пам'ятаю. Давайте далі дивимося, що там у нас далі є. От отакі наклеєчки. Ще що цікавого з цих наклеєчок, я вам покажу, як вони стираються. От буду вам клеїти на зброю і показувати, як воно буде виглядати. Це досить цікаво. Ну, це просто білою стирається, я не покажу. О, а це буде цікаво. От візьмемо зброю, на прикладі. Оп. Я збільшу, щоб вам було гарно видно. От. І можна стирати. Дивіться, як воно буде. Такий варіант з ножиком. Бачите, білий.
От, і просто-просто білий. Отаке. Так, далі, що у нас є? Ми зупинилися на цьому. Це, звичайно, у нас стирається. Давайте я вам по порядку покажу, а потім буду отак показувати, як воно стирається, може хтось комусь цікаво. Є отаке, це теж простенько стирається. Є такий варіант. Є отакий варіант. Такий варіант. Такий варіант у нас. Ця рука стирає, не стирається. Думали, що палець десь там стирається, буде кулак, чи там пальці якісь там появляться, чи ще щось. Нема нічого, просто палець. Так і є, і все. Оце цікаво, я вам покажу, як воно стирається. Оце цікавий варіант, теж покажу, як воно стирається. Це цікавий варіант, теж покажу, як стирається. Це, звичайно, стирається, тут просто оце чорне забирається і все. Оце класна буде наклейка, думаю, що вона дуже буде популярна, якщо вам попадеться. Думаю, вона буде дорого коштувати. Це якась така для дівчат наклейка. Це стирається, оце задній фон і тільки лишається оце. Це прикольна наклейка, мені дуже сподобалося. Це стирається і тільки маска лишається і ці бульки. Оце таке, знаєш, те от. Це не знаю, чого воно тут фіолетове. Просто стирається так тупо, ну, не сподобалося. Це стирається, оце все пропадає, лише хмаринки і курочка лишається з таким ззаді. От, або просто сама курочка. Оце цікава така <laughs> наклеєчка. Ізолента. Можна зробити собі, там є певні зброї, які мають якісь отакі, і там можна буде доліпити і цікаво якось скомбінувати. Оце цікаво, навіть покажу, де би я її собі наклеїв навіть. І як вона стирається. Це непогана така наклеєчка, вона стирається, і оце А забирається, і це, ну, покажу вам. Не буду зараз розказувати, покажу. Ну і це так само покажу, як буде стиратися. Ну, це просто так мургає, я не знаю, може комусь сподобається, хто любить різні такі китайські, японські штучки. Ну, йому зайде. Оце дуже цікаво, як воно стирається. Це, думаю, вона буде одна із популярних наклейок із цих всіх. І буде дуже дорого коштувати. Кому попадеться, ставте ціну дуже дорогу. Поясню чому зараз. Отака наклеєчка, дуже гарна. Це буде популярно для АВП. Бачите, як воно йде? Який ефект має цікавий.
І воно стирається. Цікаво, покажу зараз, як стирається. Давайте по порядку, який я казав, що стирається. Ось цього взуття хотів вам показати. Огляд, давайте на пістолетик. Збільшимо, щоб вам гарніше було видно, от трошечки поставлю і покажу, як воно стирається у нас. Оп, три є. Значить, два є, можна два робити. Один не виходить робити, воно вже отак стріляє, старається. Ну і воно якось виглядає, якщо його, давайте розвернемо, типу якогось пістолета, е, чи там катешника в окулярах, ну, якщо іншим боком розвернути, не знаю. Типу отаке. Давайте дивимося, що е, наступний, який я хотів, щоб зітерти і вам показати, є отакий варіант. О, вже глюки йдуть у нас. Так. Дивіться, як він цікаво стирається. Я вам покажу. І можна отак робити собі. <laughs> На зброї, на прикладі. Цікаво. Чи там ще якісь там, ну. А тепер давайте цей, як у нас старається, зробимо. От на пістолеті вам покажу. Збільшимо, щоб було гарніше видно. І посуну трошки отак. Оп. Що воно не сунеться? Оп. Не сунеться. О, сунеться вже. От, і будемо стирати. Давайте подивимося. Бачите? Ну, це вже потрібно, бо той маленький, то практично не видно. Тут старатися цікаво, що воно старається. Тут вже, типу, Т. Там було К Т, тут Т, типу. Такий цікавий варіант. Так, дивимося далі. Це стирається тут тільки, ну, очі прозорими робляться, а все решту лишається. Ну, не буду вам це показувати. Це я вам вже розказав. Це цікава наклеєчка. Оцю покажу вам. Як вона старається, збільшили. Ну і таким чином от маска, можна якісь комусь там окуляри такі ставити. Ну і воно буде отак переливатися. Е, так. Цей, е, ця наклеєчка, вона просто один на ізолента лишається, якщо стирається.
Ну, давайте ще цю вам покажу, як вона старається. Може, комусь вона сподобалася, а я не покажу. Так. Збільшили і от. Ну, мені цілковито вона не подобається, але принаймні от так може бути щось таке, кому <laughs> таке щось любить. Ну, бачите. Або от можна стерти так, або повністю курочка буде. От, оце я хотів показати, що воно мені сподобалося і де би я його наклеїв, наприклад. От, на оцю зброю я би наклеїв, давайте збільшимо. Напевне, я собі й цю буду брати, наприклад, наклейку. Вона мені подобається дуже. Так, розвернемо її отак. І дивіться, як можна її цікаво стерти. Отак. Бачите, як воно цікаво виглядає. Ось така буде якраз під цю зброю цікаво виглядає. Мені сподобалась ця наклеєчка. Давайте дивимося далі. Оця як стирається. Давайте на пістолеті покажу вам. Збільшимо. І отаким чином, бачите, такий король. Класно. От, і так само є королева. Зараз вам покажу. Збільшу, щоб ви добре бачили. От. От така королева з пістолетом. Цікаво у нас. Ну і от цю ще не буду, давайте цю покажу вам. Це можна на якесь АВП поставити. Давайте АВП тут звідси виберу. Бо в мене вже наклеєні всякі. От. <clears throat> На АВП. От і розвернути. Зараз отак розверну. Бачите, як гарно виглядає на АВП. Ну, залежить, якого кольору у вас АВП. Ну, <clears throat> цікаво виглядає досить. Така наклеєчка. Ну, і, ну і оця наклейка. От вам хотів показати, чого вона класна. От я кажу. От, наприклад. Збільшимо. Тепер зараз вам покажу.
Бачите, старається, і тільки одна корона лишається у нас. І можна цю корону там, ну, комусь причепити. Розумієте? От. І воно цікаво виглядає, ця корона. Вона ще перемургується, як виносити зброю. Вона гарно виглядає. Наприклад, от я на, на своє В П. От у мене теж є тут золото. Отак можна розвернути, наприклад, чик, підтерти. І воно отак буде цікаво перемургуватися. Бачите як? І гарно тут виглядає воно. Пасує сюди, під цю зброю. Бачите, навіть тут виділяється воно так цікаво. Можна просто десь посередині, ну, поставити зброю. От, бачите як? Дуже гарно. Чому я кажу, що вона буде дуже популярною? Воно цікаво виглядає досить. Типу буде заміна короні, ще такі наклейці. Ну, вона так буде корона, то це зрозуміло, що вона буде саме дорогою, але це теж має бути не дешевою, такі цікаві наклеєчки. От. І ще в нас карти оновилися. Давайте покажу, от такі карти оновилися, дві додавалося. Ця в нас залишилася, значить, можливо, ще одну добавлять, а цю заберуть ще пізніше. Ну, це мої догадки, можливо, і так лишуть, а можливо, цю заберуть, або сюди перенесуть, або заберуть взагалі. Ну і другий пілот, дві карти появилися. Отакі в нас оновлення сьогодні. Дуже вам попрошу поставити лайк, підписатися, бо цікаві оновлення у нас. От. І показати друзям це відео, щоб вони теж підписалися, щоб можна було, більше нас було. І відео щось пишіть. Це теж буде просувати наше відео. Тому дуже буду радий вас бачити, що ви мене дивитеся і якісь пишете мені відгуки. Чи погані, чи добрі, все одно це просуває канал, і це великий плюс. Ну, краще хороші відгуки. Всім па-па і до зустрічі, до нових карт, і до нових відео, і нових оновлень.